Добрий день, шановні друзі, всі, хто нас бачить, хто нас чує. Сьогодні ми зібралися для того, щоб проанонсувати дуже урочисту подію, яка буде відбуватися у нас в Закарпатті, і тому інформуємо відразу всіх поціновувачів музики, професійної музики. дев'ятого жовтня о вісімнадцятій тридцять всіх запрошує наша Закарпатська обласна філармонія на концерт до ювілею Гізели Циполи. Це наша українська закарпатська оперна співачка, яка дійсно починала свій творчий шлях саме в Закарпатті, навчалася в Ужгородському музичному коледжі. Вона, Вона відома на весь світ, народна артистка України, вона жінка, музикант, велика загадка. Сам маестро Герберт фон Караян запрошував її до Віденської опери. Коли Гізела співала разом з Анатолієм Солов'яненко, у нього на щоках котилися сльози. За підтримки Закарпатської державної адміністрації у дві тисячі чотирнадцятому році була випущена книга, присвячена оперній співачці. І сьогодні ми анонсуємо до ювілейного, ювілейної дати співачки захід, концерт, який буде відбуватися в філармонії. Але перед тим, як Іван Іванович розповість про програму, про те, що буде відбуватися дев'ятого жовтня, я запрошую Віктор Федорович трішечки розказати про Гізелу, надати інформацію і далі розкажемо про сам концерт.
Добрий день. Декілька додаткових штрихів до творчості біографії Гізели Альбертівни. За свідченнями авторитетних музикознавців і українських, і західних, такі співачки народжуються раз в століття. І велика шана, що вона народилася саме на Закарпатті, в селі Гать Берегівського району, що вона була одною з перших випускниць Ужгородського музичного училища, яке зараз є Ужгородським музичним фаховим коледжем імені Дезидерія Задора. І це ще одне свідчення того, що цей коледж грав і грає дуже велику роль в становленні і в розвитку професійної музичної культури Закарпаття.
Хочу нагадати, що випускниками коледжу в свій час були Іштван Мартон, Євген Станкович, Михайло Кречко, Марія Зубанич, Петро Матій. І цей список можна ще продовжувати і продовжувати. Так сталося, що <clears throat> Гізела Альбертівна першою серед співачок двадцятого століття на самому престижному вокальному конкурсі в Японії, в Токіо, за фантастичну майстерність, артистизм, унікальний голос, вишуканість отримала зразу три призи. Вона отримала золоту, срібну і бронзову премію. А також, як знак найвищої поваги, їй було подаровано золоте кімоно, тобто кімоно, яке було вишито золотими нитками. Е, такого подарунку ні раніше, ні після цього конкурсу жоден з співаків не мав. Гізела Ципола за свою творчу кар'єру підготувала і блискуче виконала більше ніж шістдесят <clears throat> оперних партій. Для порівняння хочу сказати, що всесвітньо відомий і дуже е, такий, ну, популярний тенор Лучано Паваротті за свою кар'єру підготував вісімдесят партій. Тобто для жінки це рекорд рекордів, і тут просто навіть бракує слів для того, щоб підібрати <clears throat> ті епітети, які би були адекватні таким блискучим творчим досягненням. Гізела Ципола творила в той час, коли українське оперне мистецтво було на дуже великій висоті. Це був час Євгенії Мірошниченко, Анатолія Солов'яненка, Дмитра Гнатюка, Бели Руденко, Юрія Гуляєва. Вона блискуче виконувала ролі, вживалася в них і грала буквально з серцем, <clears throat> що вражало і вишуканих поціновувачів, і простих людей.
Е, виконати оперну партію на протязі кількох годин, підготувати її і так далі, це е, титанічна праця, яка, е, напевно, не співрозмірна з діяльністю якихось інших професій, тому що е, життя на сцені, <clears throat> воно е, ну, надзвичайно інтенсивне, і е, жоден, е, як кажуть, не той нюанс е, може е, обірвати оцей тоненьку ниточку струму між артиста і е, публіки. Е, можна стверджувати, що жодного разу з Ціполою такого не відбулося. Ціпола дуже гарна жінка. Вона живе зараз на своїй малій батьківщині. Вона вирощує троянди. У неї сто п'ятдесят кущів троянд. Тобто тяга до прекрасного – це її пріоритет. І ми щасливі тим, що в такі поважні роки ми в середу, дев'ятого жовтня, зможемо її привітати, сказати їй хороші, добрі слова і послухати в цьому концерті, як продовжуються прекрасні традиції вокального мистецтва, які передають молодим поколінням викладачі Ужгородського музичного фахового коледжу імені Задора. І ще раз хочу підкреслити, що е, той фундамент, який заклали брати Задори в сорок, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, він по сьогоднішній день дає просто колосальні мистецькі результати. Приходьте на концерт.
Дякую. Переходимо до концерту, до самої події.
Так. Організацією концерту, присвяченому до ювілею Гізели Циполи, займалась саме Закарпатська обласна філармонія. Це саме той комунальний заклад, де є всі можливості передати оперну музику. Концерт відбудеться за участю Академічного симфонічного оркестру, солістів. До концерту ми запросили диригента, заслуженого артиста України Віктора е- Плоскіна.
Тоскін.
Була ідея запросити і вокалістів, солістів з міста Києва. Но оскільки диригент нам порадив, що у нас є непоганий потенціал, високопрофесійні вокалісти, і що ми будемо показувати саме майстерність наших вокалістів. Оскільки е, Гізела Ципола є випускницею на той час музичного училища, сьогодні це фаховий коледж е, імені Ерделі, Дезидерія Задора, <laughs> я вибачаюсь, Дезидерія Задора, то ми до участі у концерті залучили і студентів-вокалістів.
Дезидерія Задора. Ерделі.
Так що таким чином і покажемо вокалістів, які будуть, напевно, вперше на такій професійній сцені. І сподіваємось, що це буде яскравий концерт, який повинен сподобатись нашій ювілярці. Що стосується програми, то це буде звучати е, класика, вокальна класика світового такого масштабу, коли в свій час виконувала наша ювілярка. Це будуть е, вокалісти за участю Галини Гаврилко, Мирослави Шпак-Пекар, Артема Познякова. Тобто всі ці твори, вони будуть підготовлені і яскраво, я сподіваюся, прозвучать на нашій сцені. Таким чином, запрошуємо всіх на наш захід.